Урочисте відкриття найбільшого в Україні намальованого орнаменту вишиванки та реєстрація цього факту в реєстрі Книги рекордів України. Тож напередодні активісти ВО «Свобода», ГО «Добро», ГО «Сокіл», ГО «Яворина», ГО «Студентська свобода», також багато-багато активістів ініціювали цю ідею, і роботи з цієї ідеї тривали з 18 до 21 травня. Тож дозвольте зараз на цю сцену запросити автора ідеї Людмилу Бей та автора проєкту Макса Галицького.
Добрий день, я дуже дякую, що ви нас підтримуєте. Довжина вишиванки 478 метрів. Тобто рекорд України встановлено.
Дякую за надане слово. Символи насправді надто важливі в нашому житті. І так сталося, що протягом багатьох десятиліть нам нав'язували чужинські комуністичні символи. Тепер ми можемо мати своє, можемо шанувати своє, бо вишиванка – то генетичний код нації. І таким рекордом ми вшановуємо це. Дякую дуже.
Просто зараз маю за честь запросити на сцену представників Книги рекорду України.
Доброго дня, шановні сумчани, дорогі сумчани, які об'єдналися довкола такої надзвичайно яскравої барвистої ідеї. Я хочу сказати, що з самого початку цю номінацію придумали самі люди. Такої номінації не було. Вперше таку вишиванку на бруківці намалювали в Харкові. Вона була 100 метрів, і на той час це був також рекорд України. Далі ця номінація знайшла свій розвиток в Тернополі, де намалювали 228 метрів. І ось нарешті, вашими зусиллями, вашими прагненнями, вашими вміннями, вашими руками було намальовано вишиванку, яка по нашим замірам має 478 метрів 80 сантиметрів. А це означає новий рекорд України.
Тож просто зараз зачитую. Найдовший орнамент вишиванки, намальований фарбою на бруківці. Організатори Людмила Бей та Максим Галицький. Рекорд зареєстрований 21 травня 2015 року.